Так, сьогодні знову знімаємо смішні меми. Ну, як меми, це вже сьогодні будуть анекдоти. Пишемо анекдоти. Ну, дуже смішні анекдоти. Це, я думаю, дуже смішний сайт має бути, бо, ну, якщо так пише, я думаю, треба вірити. Ну. О. Чомусь буква О і, не знаю, там слово «ден», я не знаю, що це означає, але най буде. Ден хлопчик не вмів. Ну, це, напевно, не називається хлопчик. Ден хлопчик. Ніби вказують, що ніби Ден — це хлопчик. Бо, наприклад, я би, ну от іменно я би не знаю, я би не міг зрозуміти, що це хлопчик, бо Ден — це може бути, ну, не знаю, дівчинка якась. Щось таке. Ну, <clears throat> най буде. Нам казали, що це хлопчик. Це, ну, я думаю, це, ну, це самий головний персонаж в цьому анекдоті. Не буду сьогодні затягувати багато, бо це дуже довго. Це, ну, я не знаю, анекдоти не треба затягувати ніколи, це не смішно. Я так хочу сказати. Ну, так. Добре. Ден хлопчик не вмів вимовляти. Добре, не вмів вимовляти. Що? Ну да, добре, читаємо далі. Інтригують. Ну, інтригують сильно, фест. Вимовляти слово «шість». Чекайте, це правильно написано слово «шість»? Бо я був. Це точно так має писатися слово «шість»? Я не докопуюся, але просто. Як пишеться слово «шість»? Ну, чекай, треба порівняти. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, в принципі, 5 букв. Я знаю, ну, вроді сходиться, все правильно. Прийшов якось одно. Давайте все спочатку, не буду затягувати, що, от тепер реально. Я так не дуже люблю затягувати, але най буде. Ден хлопчик. Ну, дотепер не розумію, для чого це буква О? Ну, це ніби. Ну, для чого? Це ж не смішно. Це просто буква О поставили. Ну, я що, можу з неї сміятися чи що? Най буде. Ден хлопчик не вмів вимовляти. Чекай. Отак. Спочатку, бо не видів, що там за слово. Ще раз. Ден хлопчик не вмів вимовляти слово «шість». Хто не поняв, я робив паузу, тому що там крапочка, от я не знаю, як вам пояснити, тут, може, ви не бачите. Тут є крапочка, і колись мене, я пам'ятаю, вчили в школі, що коли є крапочка, значить, ну, як вам об'яснити, ну, от, коли крапочка, я знаю, що треба, ну, довгу таку паузу, значить, ти закінчив свою думку, ще щось, щось небудь такого. Але от коли би було, я зараз покажу, що таке кома. От кома, от кома.
Кома. Жизнеугрожающий, в смысле? Кома у зошиті, в смысле угрожаюче. Не хочу вмирати. Не можна таке, фу, осуждаю, ні. Кома у зошиті. Чи ставиться кома перед полями зошитів? Кома у зошиті, смотря. Ну, це я не розумію ще. Кома. Як виглядить? Виглядає кома, бо я щось забувся. Якщо чесно, я думав, що я знаю, але... О! Ну, ніби похоже. Це теж ніби трошки похоже, але, ну, це якби більше мені якось здається, що похоже до того. Дивіться. Коли кома, треба, наприклад, було би так. Один хлопчик не вмів вимовляти слово шість. Прийшов якось одно, а от коли крапочка, дивіться. Ще раз, замічайте різницю. Один хлопчик не вмів вимовляти слово шість. Прийшов одного разу. І видите, і так далі продовжуємо. Це дуже класна штука. Кома і крапочка — це дуже класна штука. Добре, не будемо затягувати, давайте далі. Прийшов. Ні, чекай, давай спочатку, бо не буде смішно. Один хлопчик не вмів вимовляти слово шість. Паузу я зробив, ви замітили, я думаю. Прийшов якось одного разу в магазин. Тут віддав мала бути крапочка, цей кома між цим. Мені здається. Це віддав сайт вроді взагалі не добре пише. Мені здається, все-таки тут мала бути крапочка. Ой, яка крапочка? Що я? Типун мені на язик. Кажу, кома. Кома мала бути. Не знаю. Як мені перевірити? Ну, най буде, менше з тим, не буду все-таки затягувати, бо реально буде смішно. Давайте послідний раз же може. Ну. Один хлопчик не вмів вимовляти слово шість. Прийшов якось одного разу в магазин і каже продавцеві: «Дайте мені сім пачок масла». О, оце кома, видите? А чекайте, вона не похожа на таку, як я в інтернеті. В смысле? Це не кома, це якась палочка. То що мені, це просто помилка якась в комп'ютері, ошибка чи що це? Кома має так виглядати, хто не поняв. От дивіться, щоб ви точно поняли, я вам отак скачаю. Так, заходимо. Отак. Отак. Можна якось. О! Отак кома має виглядати, хто не поняв. Вот десь приблизно отак. Так. А тут якась, ну, не знаю, якась непонятна штука. Ну, давайте, добре, спочатку от вже прочитаю нормально, не буду тут зупинятися, бо це вроді не кома, значить, це просто помилка якась. Один хлопчик не вмів вимовляти слово шість, прийшов якось одного разу в магазин і каже продавцеві: «Дайте мені сім пачок масла, одну не треба».
Чекайте, в смислі? Дайте мені сім пачок масла. Ну, вона дає сім пачок масла. Одну не треба. А, ніби він тут такий борзий, ніби що хотів попонтуватися, що він ніби такий багатий, і ніби здачу, як то кажуть, що не треба. І він каже: одну не треба. Типа, що одну ніби не треба, що йому він так багатий, що йому нащо тої одної, дайте мені, каже, сім просто, та йдіть нахер. Ну, не знаю, це, як на мене, не дуже смішний анекдот. Ну, не знаю, я думав, що це буде сайт дуже смішний, ну, дивіться, ну як це? Ну як це? Ну дуже. Ну ж мали дуже-дуже смішні анекдоти бути. Ну це капець. Це просто капець. Що, я йду писати? Розмову. Який емейл? Що за таке? Чи є вільні